Доброго ранку! На каналі Файні квіти, городина, садочок, ранковий випуск щоденника важливих справ на 18 та 19 жовтня 2024 року. Сьогодні, 18 жовтня, спалений шлях місяця в знаці Телець. Ніяких посівів та посадок рослин не проводимо. Це такий напружений стресовий час. Розсаду теж не турбуємо. Але можна і, якщо є необхідність, поливати рослини, а підживлення в час спаленого шляху місяця небезпечні для рослин. Оприскування рослин для захисту від шкідників та хвороб проводимо будь-якими препаратами. 18 жовтня не можна проводити обрізку саду та зелені операції на будь-яких рослинах. І саме сьогодні, 18 жовтня, сприятливий день для квашення капусти, для збирання врожаю на тривале зберігання і для різних заготівель смаколиків на зиму. Завтра, 19 жовтня, спалений шлях місяця в знаці Телець завершиться о 14 годині дня. Перехід в знак Близнюки о 23 годині 8 хвилин. Місяць без курсу почнеться з 22:35 і до переходу в знак Близнюки до 23 години 8 хвилин. Тому в нас залишається продуктивний час для посівів і посадок з 14 години дня до 18 вечора. Що ж можна зробити в цей час? Сіємо насіння будь-яких вершків та корінців, в тому числі садимо озимі часник та цибулю. Висаджуємо будь-які саджанці садових, хвойних, декоративних, квіткових рослин. Укорінюємо живці, висаджуємо розсаду, пересаджуємо кімнатні рослини. Всі агроприйоми оці години в тільці дуже добрі. Ефективними будуть тільки поливи рослин. Не будемо ще підживлювати, трошечки пізніше це зробимо. Оприскування рослин для захисту від шкідників та хвороб проводимо будь-якими препаратами. 19 жовтня завтра не можна ще проводити обрізку саду та зелені операції на будь-яких рослинах. Але 19 жовтня до 21 години саме для квашення капусти гарний час. До 21 години 19 жовтня. А ось уже після 21-ї, будь ласка, не робіть, не готуйте квашену капусту. Але до кінця доби можна і збирати врожай на тривале зберігання, закладати врожай на тривале зберігання і робити різні заготівлі смаколиків на зиму. Важливо для здоров'я на 18 та 19 жовтня 2024 року.
Не використовуйте для харчування вершкове масло, молоко, соління, борошняні вироби, каву, алкоголь та солодощі. Що ж можна смачного такого приготувати і корисного? Готуємо рибу, морепродукти з печінкою тріски, дуже смачні салати з відварених овочів. Дуже смачно все виходить. Попробуйте, якщо ще не робили. Готуйте вівсянку, їжте молочно-кислі продукти. Дуже корисна і свіжа, і термічно оброблена морква, буряк, усі види капуст, картопля. Їжте цитрусові, вони вже є, листя салату. Дуже корисні айва, обліпиха, журавлина. І пийте чаї з ромашкою, м'ятою, шипшиною та лимоном. Смачного вам! На цьому ми завершуємо наш ранковий випуск. В цей гарний день вам Божого благословіння. Здоров'я вам міцного та щастя вам людського. Усіляких вам гараздів, миру та достатку. І тепла та затишку у ваших оселях. Ми ж з вами зустрінемося ввечері. На все добре, до зустрічі!